Добрий день, здобувачі освіти! Вітаю шостий клас на уроках інформатики. З вами я, ваш вчитель, Ткач Ярослав Русланович. Тема нашого уроку – розгалуження, вкладені цикли. Сьогодні на уроці ми з вами обговоримо розгалуження, вкладені в цикли, та цикли, вкладені в розгалуження. Актуалізація вивченого матеріалу. Поміркуйте, ви вже розглядали алгоритми і проекти з вкладеними розгалуженнями та вкладеними циклами. Пригадайте, як виконуються наведені фрагменти проєктів. Розгляньте та обґрунтуйте фрагменти алгоритмів від А до Г. Поставте відеоурок на паузу, спробуйте дати відповіді, а ми йдемо далі. Актуалізація вивченого матеріалу. Продовжуємо. Розгляньте та обґрунтуйте фрагменти алгоритмів, що залишились. Поставте відеоурок на паузу, спробуйте дати відповідь. Та запам'ятайте, що в алгоритмах і проектах можна також використовувати розгалуження в циклах і цикли в розгалуженнях. А ми йдемо далі. Розгалуження може бути вкладеним у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови та виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Розглянемо приклади алгоритмів з використанням розгалужень у циклах. Ви вже розглядали алгоритм установлення будильника залежно від дня тижня. Але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконати сім разів. Розглянемо блок-схему алгоритма. Ми бачимо алгоритм, де цикл з лічильником. Повторити сім разів. Стільки же, скільки днів в тижні. Далі йде повне розгалуження. Де умова? Перевірка. Завтра робочий день. Якщо так, то встановлюємо будильник на сьому годину ранку. Та алгоритм піде на виконання, та цикл буде дорівнювати шести. Якщо ні, умова не виконана, то йде ще одне повне розгалуження. Умова, яка перевіряє. Завтра субота. Якщо так, то встановити будильник на восьму годину ранку. Якщо так, то алгоритм завершено. А якщо ні, то виходить завтра неділя та встановлюємо будильник на дев'яту годину ранку. Та алгоритм завершено. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Розглянемо задачу гру «Вгадай число». Комп'ютер загадує натуральне число від одного до ста, а учень чи учениця намагаються його відгадати. На кожну спробу учня-учениці комп'ютер йому їй повідомляє, чи учень, учениця відгадав. Відгадала загадане число, чи число, яке назвав, назвала учень, учениця, більше за загадане. Чи число, яке назвав, назвала учень, учениця, менше від загаданого. Блок схема додається.
На малюнку наведено загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником. Повторити n кількість разів. В циклі знаходиться повне розгалуження. Умова, якщо умова виконується, якщо так виконується послідовність команд один, а якщо ні, то виконується послідовність команд два. А це приклад загального вигляду блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою. Аналогічно в цикли можуть бути вкладені неповні розгалуження. Блок, схема додається. Розгалуження в циклі можна реалізувати і в Scratch три. Приклад такого проєкту наведено на малюнку. Розглянемо. Коли запущено алгоритм, цикл повторити до поки не торкнеться межі. В циклі виконується переміститись на п'ять кроків, поки виконавець не торкнеться межі. Та йде повне розгалуження умови, якщо виконавець торкається жовтого кольору, то він говорить «Я торкаюсь жовтого кольору». А якщо ні, то спрайт торкається зеленого кольору. Та говорить, що я торкаюсь зеленого кольору. На цьому теоретична частина завершена. Та ми тепер можемо випробовувати набуті знання на практиці. Але не забувайте, що під час роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись вимог безпеки, життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. До нових зустрічей!